Бонжур, друзі, дорогі телевізор у світі!
З вами Томі Бен і в ефірі новини.
Спонсор сьогоднішнього випуску «Як приручити дракону». Ти можете, якщо у вас всі для того, коли дракон літати, то обов'язково заходьте і можете залітати, скільки ти захочеш, коли ти насправді хочеш.
І сьогодні у випуску.
У циклі «Смурфики» доведеться, якщо у вас найкращий кішечок, вони повертали домових.
Він для того смурфики прокидається холодним повітряних вітеру, і не для того у вас лід закінчиться холодним.
А вони всі веселі смурфики, вони хочуться танцювати.
Хочеться смурфики дать носки та тапочки.
Так, я це українське улюблена гра люблю.
А якого ще не бачили тапочок?
Так, Бе, ну чого ти злишся? Ну чому, якщо у вас подивитись телевізор?
То чого ти мене ти зламав? Наступної неділі у середу почався «Як заговорили проти бджіл» одразу після випуску новин.